Андрія я знаю з самого дитинства. Дуже добра людина. Дуже шкода, чесно, що такі добрі відзивчиві люди покидають нас. Все, що я пам'ятаю дуже так, чого він і нас навчав, бо він був старшим трохи, це гра на гітарі та риболовля. Дуже гарно грав на гітарі. Дочка, брат, мама залишились.
Хороший хлопець був, жалко, гірко, боляче, що такі молоді хлопці йдуть в землю. Будемо пам'ятати його. Хай спочиває з Богом. Ну, це трагедія для батьків. Дуже жалко, дуже славний хлопець був.